Я не знаю, як малі витримують в цих підгузниках, тому будемо перевіряти. Зараз літо, жара, тому підгузники це реально треба обирати такі легенькі, легенькі, класного формату, неткану тканину. Ми сьогодні будемо перевіряти Huggies Little Movers. Вони дуже класні. Це середня лінійка між Elite Soft і звичайними класичними. Це гарний дизайн, їх одразу видно, і є вони абсолютно у всіх магазинах, такі як АТБ, такі як Novus, такі як там взагалі усі. Тут є класний розріз, ось такий, щоб ви легко відкрили ці памперси і вам було зручно діставати ось таким чином. Зрозуміло, що це і для хлопчиків, і для дівчаток. Там є лінійка. Я собі обрала для хлопчика, тому що в мене хлопчик. Відкриваємо і бачимо перед собою. Беру завжди трусиками, тому що їх легко відкривати. Ось тут ви просто розриваєте, коли після використання, і все, трусики можете закручувати і викидати. Це п'ятірочка, зображені Мікі Мауси, тому що це лінійка з Мікі Маусами. Little Movers, він дуже класно захищає, до речі, ультрам'який і не має такого великого наповнення у порівнянні з іншими. Неткана основа досить приємна, вона не схожа на той целофан, які в нас були на дешевих підгузниках, іноді ми перевіряли. Тут такі класні ідуть навіть пухирці невеличкі, м'якенькі, але це ніяк не заважає. Неткана основа, гарний поясочок, ось такий, який справді буде тримати, він не занадто такий вільний, але не занадто тугий. Ну і, звичайно, ось така резинка, яка буде дуже класно доладньо ось так робити. Зараз покажу. Оп-оп-оп. Тут немає просвічування, тому тканина неткана дуже класна. І, звичайно, якщо при наповненні, вони не будуть занадто повними. А ви пишіть, як вам така добірочка, подобається вам Little Movers від Huggies.